Так, народ, всім привіт. Приїхали в сусіднє село до колеги. Техніки в нього, бачите, тут дуже багато є всякої. Люди займаються землею дуже серйозно. Перейшли, бачите, на яку серйозну техніку. А починали все от з таких красенів. Було у них тут таких 5 штук в наявності. Тракторці всі доглянуті. Люди займаються тут дуже серйозно. Якщо роблять ремонт і перебирають, то тільки все до болтика. Зараз ми його вам заведемо, покажемо. Ось такий красень, ще один залишився. Його залишили на сам кінець. Такий тракторчик, він є в ідеальному стані. Хто шукає гарного конячку, можете телефонувати. Телефончик у нас буде знизу в описі. Так що телефонуйте. Зараз ми вам його продемонструємо, покатаємося. Ви бачите, резина вся нова. Моторчик відкапіталений, галбиця. Бачите, тут все чітко. Сідаєш і печеш. Ціна буде також невисока. Все чистенько, все сухенько. Був в полі, з поля він помитий, щоб він мав товарний вигляд. Нічого ніде не тече, не підсирає. Тракторчик все. Бачите, всюди фари стоять, стопи ледовські. В техніку тут грошей ніхто абсолютно не жаліє. Якщо щось купляється, то тільки все потужне. Колеса, друзі, всі по колу нові.
Ти з двигуна на гарячу скільки буде показувати?
5 буде точно показувати.
П'ятерочку. А коробка?
Коробка вон. 10.
А на гарячу?
Ну, так само буде, не поміняється нічого. То на режимах.
Салончик тут теж все акуратний. А то що за трахамудія?
Ото соляра, помпа.
Ага.
Така.
Помпа, печка. Сідушечки такі модні. Все амортизується.